Христос воскрес, моя дитино, Христос воскрес, Христос воскрес! Впадімо вдячно на коліна і помолімось до небес. Коли все християнство каже Христос воскрес? Правильно, на Великдень. Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Легенда говорить щодо виникнення назви свята. За однією з них назва Великдень, тобто Великий день, з'явилася аж наприкінці першого тисячоліття з приходом на українську землю християнства. Великдень називається ще тому, що в той час, коли Христос народився, сильно світило сонце і стояли такі довгі дні, що теперішніх треба сім скласти. А як розп'яли Христа, дні поменшали. Ісус Христос дуже любив дітей. В Біблії для дітей сказано, що Ісус звертався до апостолів: «Ніколи не заважайте дітям приходити до мене». Він брав дітей на руки, гладив по голівці і промовляв над кожним молитву. З молитвами ми приближаємося і до Великоднього свята. Як ми вже знаємо, Великдень святкують у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Люди прикрашають свої оселі, готуються до свята, заохочують дітей допомагати дорослим при готуванні святкового столу. Зокрема, розписуванні писанок та крашанок. Крашанки варять і фарбують у природних барвниках, а потім їх освячують та їдять. Писанки не варять і не їдять, а дарують та зберігають як священний талісман. На них наносять різні орнаменти. Символічною випічкою Великодня є паска. Паска – це святкова здоба, смачна, запашна, ніжна, апетитна. Збираються святкові кошики, дорослі й діти йдуть до церкви. З першим промінням сонця священник церкві сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани відповідають «Воістину воскрес!». Так вшановується найбільше християнське свято – Великдень. Прийшовши з церкви, сім'я сідає за святковий стіл. Цей день не можна сумувати, потрібно веселитися. Веселих свят з великим світлим святом! Христос воскрес!